Сьогодні відбувся конкурс щодо оренди комунального майна. Я, як голова комісії і члени конкурсної комісії, задоволені його результатами. Ми, врешті-решт, здали об'єкт по вулиці Покровській, одинадцять А, це громадський туалет. Е, Умови конкурсу: підприємець, окрім оренди десять гривень без П Д В за квадратний метр, ще виділив певну суму коштів на розвиток соціальної інфраструктури нашого міста. По остальних об'єктах ми в ході, скажімо так, проведення конкурсу збільш- збільшили ціну з двадцяти чотирьох гривень без П Д В в одному випадку до двадцяти п'яти, а в іншому, по іншому об'єкту е, з двадцяти чотирьох до двадцяти восьми гривень без П Д В. І також і один, і інший підприємець виділяють по три тисячі гривень е, на розвиток соціальної інфраструктури нашого міста. Нарешті об'єкти, які знаходяться, ну, скажімо так, в неналежному стані, знайдуть свого, як би мовити, господаря, орендаря, і вони приведуть ці приміщення в належний стан.